Медаль за віддану службу третього ступеня. В Івано-Франківську нагородили гвардійську вівчарку на прізвисько Лорд, яка разом з господарем затримала чоловіка, який намагався вирвати сумку з рук жінки. Наші кореспонденти поспілкувалися з кінологом Артемом, який тренує Лорда, і вже готові розказати їхню історію.
Голос. Це було декілька місяців назад. Затримали, затримали правопорушника, який нападав на дівчину.
За це кінолог разом зі своїм вихованцем отримали нагороди: Лорд – медаль за віддану службу третього ступеня, Артем – подяку командувача Нацгвардії України.
Це його перша нагорода, йому тільки, тільки рік, він тільки одначе чотири чи п'ять місяців назад тільки почав нести службу, ще молодий пес. Він сильно активний, прям сильно активний. І от він як молодий кобель, він зараз питається, ну, якось поставити себе вище всіх, і від, зараз у нього сильно проявляється агресія до других собак. Не, якщо якась є собака, собака возле мене поруч, все, він не слухає, він вже питається якось поставити свій авторитет.
Артем працює кінологом вже два роки. Лорд – друга собака, яку він почав тренувати ще з цуценяти.
Ними потрібно займатися близько двох-трьох годин на день, їм давати якийсь перерив, щоб собака розуміла, що в нього йде заняття, в нього є відпочинок, коли він може побігти, погуляти собі, понюхати, попригати. Близько хвилин сорок з ним займатися, хвилин двадцять відпочивав. Це бар'єри, загальний курс – це лежати, сидіти, стояти поруч до мене, місце.
Згодом кінолог разом з Лордом планує брати участь в змаганнях, а ще Артем сподівається, що ця нагорода буде не єдиною в активі його вихованця.